Всім привітики! Сьогодні ми будемо грати у Roblox. Ну, так що я не знайшла, чого можна ще пограти, тому давайте пограємо в Roblox.
Кстати, такая интересная ситуация была, да.
Я знайшла гру,
Летели с Дерибаса Бар, второй
яка... Зараз я подивлюсь, як вона називається. Я в неї дуже, ну, люблю, люблю грати.
поломанный и погорячался, там за девяносто тысяч ему волосы
А, вона називається, назва, називається Doors.
А, это самое, это,
Або ще ми можемо пограти
залатал, вернулся назад.
у таку гру. Я ще в неї не грала, але е, вона щось... От так, мені кажеться, що можна в неї пограти. Вона називається Geometry Jump. Jump. Е, ну, як і Geometry Dash, тільки тут щось, напевно, змінено. Це в Роблоксі. Е, давайте з неї і почнемо. Добре, я зараз перемикну камеру, щоб ви бачили. Не весь екран видно, але зараз я так опущу, щоб вам було видно весь екран. Ну, не весь екран, добре, а половину, може, тільки. Добре. Поїхали. Ось ця гра. Ой, ось ця гра. Тут все, я так зрозуміла, як і в звичайній грі. Давайте подивимось. Тут також така ж заставка Geometry Jump. Такі ж левели, як у неї. Це вона. Це просто Geometry Dash. Це просто Geometry Dash, Dash, тільки здесь, тільки тут а, швидко дуже, швидше пригає кубик, я не знаю, як він називається. Я проходила до вісімдесят процентів, я не пам'ятаю, ну, на телефоні. Тому давайте тут попробуємо. Ой, я впала. Це якась там спроба, я не, я не побачила, яка там спроба в мене була. На комп'ютері я не бачу зовсім нічого. О, добре. Далі. Я не знаю, як далі буде, може, треба буде колесико крутити, щоб воно... Я не знаю, як тут далі потрібно буде. Ні, тут треба буде нажимати на кнопку. Це дуже складніше, навіть як на телефоні. Тут складніше, тому що тут щось з управлінням не так. О, тут вже буде легше. Тут немає великої монетки. Тут немає такої великої монетки, як була в грі.
Книга?
Ну, хоч щось обрали. Тут, тут просто скопіювали гру.
Книга.
Добре, щось мені не хочеться грати в, просто в копію геометрії.
Да, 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 да.
А як мені вийти з неї?
У меня есть отопление, если надо, тебе забрать.
Як мені з неї вийти? Швидко, швидко, швидко. Оп, я успіла вийти з Роблоксу. А, ось так. Просто вона така е, странна. Давайте попробуємо пограти а, в не в Дорс, а давайте спробуємо пограти в таку гру. Ось вона внизу. Ой, зараз я отак перегортну. Я так зрозуміла, що тут потрібно е, реального адміна чи що тут е, людину, може. Не знаю, дивіться, містер Біст. Це не той містер Біст, це той містер Біст. Тому нам треба його вгадати. Я не знаю, як це перевести. <clears throat> Ось, нам потрібно знайти містера Біста. Ну ось, містер Біст. Далі. Я навіть не хочу казати, хто це. А, я його не знаю, напевно, без бороди, я не знаю. О, Майкл Джексон, він без бороди. Роналдо, він без окулярів. Це не знаю, хто це так. А, тут помінялися очі. Угу, неправильно. Я не знаю цих зовсім таких людей. А це не лисий. Не знаю.
Там с сосками будет тяжело.
Це я не знаю, хто це, я не пам'ятаю, як її назвуть. Тут я теж не пам'ятаю. Тут не знаю, ну може, напевно, з такою прическою. Тут, ну, на оце похоже, але це, напевно, вже фотошоп. Ну так. Е, в смысле? Чому? Так? Він виглядає так. Так, ну тут а, вроді би зрозуміло. Це... А, Анджеліна Джолі. Ну, не знаю. <laughs> Так смішно було тільки що. Леонардо Ді Капріо. Ну, він отаким був. Але не знаю зараз як. Ну, тут все понятно. Тут теж все понятно. Тут, ну, і зрозуміло. Не знаю. Тут теж все зрозуміло. Тут теж все зрозуміло. Тут фіг знать. А що тут смілось? А, типа старіший. Він старіший. Такі руки.
Ну, тут теж все зрозуміло. Тут, напевно, це не знаю. Так, все, мені двадцять чотири хватило. Давайте вже закінчувати. Добре, вийдемо з Роблокса. Це моє вторе, друге відео. І ми, може, з вами потім пограємо в якісь ігри. Напишіть в коментах, які ігри мені можна ще пограти. Ще можна якусь ігру мені показати, наприклад, в Роблоксі, може, ви якусь круту гру знаєте. Я вам все покажу. Так що всім па-па!